Вікно в Америку щиро вітає та усіх у гості до себе чекає.
Do you speak English? What is your name? Скільки тут різних питань та ідей!
З легкістю тут англійську вивчають та майже всі традиції знають.
На свята в Америці хто, що бажає, а ще що готує та як пригощає.
Тепле, приємне тут спілкування, солодкі гостинці та чаювання.
Тричі на тиждень збирається club, ігри, екскурсії для шкільних груп.
Нові знайомства, дружні стосунки, такі неймовірні чудові дарунки.
Е, Нам діти дарують частинку душі, гарні яскраві малюнки свої.
Також тут можна листа написати та інтернетом його надіслати.
Навіть у самі далекі міста панує тут завжди доброта.
А ще тут багато цікавих книжок, великих висловів, цінних думок.
Будь ласка, приходьте частіше до нас, зустрінемо ми з задоволенням вас.